Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Близнята на розклад пасьянса на період з 2 по 8 лютого 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Замок. Закриття на замок якоїсь ситуації, завершення. Вона показує, що ви щось завершуєте і потім зможете розпочати щось нове. Але поки що прямуємо за чергою. Тут у вас питання родини. Або ви будете щось допомагати вирішувати, або вам будуть родина допомагати щось робити, якісь важливі справи. Тут у вас ретельне планування та виконання за часом якихось ваших важливих справ. Годинник. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. І до цього буде вам якісь нові можливості. Далі прямуємо. Гроші та покровитель. Це може означати нову додаткову роботу або якісь просто надходження вже зароблених раніше грошей. Начебто все, прямуємо вперед. На моєму каналі, друзі, є нові відео, розклади на картах Таро, на кохання, а також на фінанси для всіх знаків зодіака місяць лютий. Запрошую всіх, кого цікаво.
Другий розклад. Знак зодіака Близнята. Замок. Знову закриття на замок якихось ваших проєктів. Щось ви завершуєте і отримуєте результат. Іноді замок показує закриту дорогу, поки що не можна нікуди їхати. Але це скоріш виключення, ніж так воно і є. Знову повторюється ялинка, добре здоров'я та зростання ваших фінансів, а також ключик. Ви віднайдете рішення якихось для вас важливих завдань або запитань. Тут у вас покровитель, хтось вам буде допомагати в ваших справах. То начебто все. Прямуємо на третій розклад. Знак зодіака Близнята з 2 по 8 лютого 2026 рік. Розбите серце. Своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Домашнє господарство, качечка, котик. Третій зайвий, хто суне носа в ваші особисті стосунки, або по роботі, або особисті.
Ось ця чарка показує застілля. Воно може бути як по роботі, бізнес-ланч, так і особисті, наприклад, романтична вечеря. Далі прямуємо. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і по ваших особистих справах. Мається на увазі якийсь вдалий проєкт ви завершите, або вдома щось зробите таке, чим можна пишатися. Сьогодні з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман Таро Троянд для знака Зодіака Близнята. Застереженням, ключ, якісь можливості. Вони вам випадають застережені. Зверніть на це увагу. Не всі можливості треба використовувати. Добре подумайте, зважте, що саме можна, чим скористатися, а чим ні. Порада. Карта миші – це карта руйнації. Не можна сказати, що це добра порада, але якщо у вас, наприклад, якісь старі залишились проблеми, то їх треба зруйнувати, від них почиститися. Мається на увазі або якісь стосунки, котрі вже давно пусті, і вони тільки нагадують якимись речами, котрі є в домі, або книжка, або чашка. Повикидайте все, що для вас вже не важливе, що вам нагадує якийсь негатив з минулого. Ось ці карти миші в пораді, вони тільки так можуть і трактуватися. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня, тільки гарних подій. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.